Сьогодні незвична відправка. Одразу стільки написів на гендерну вечірку у мене ще не замовляли. Ну, бувають там одна, дві, але тут одразу їх чотири. І всі вони різні. А це золотий полістирол. Це також. Не забувайте, що полістирол в захисній плівці завжди йде. Ви зараз бачите такі маленькі подряпинки. Все це піде, коли ви просто знімете цю захисну плівочку із напису. От дивіться, тут вона трошки так відійшла. Бачите, який буде напис. Буде дуже красиво. Так, це пінопласт. Пінопласт я буду фарбувати. Зараз він не фарбований, отак виглядає сірого кольору. І це білий полістирол. Білий полістирол також в захисній плівочці, бачите, тут вона трошки відійшла. І от ми бачимо таку глянцеву поверхню. Напис дуже стильно буде виглядати на фотозоні. Написи ми робимо різними шрифтами.
У нас також ви можете замовити ось такий красивий декор для ваших фотозон. Повітряні кульки більшого чи меншого розміру і такі красиві ніжні хмаринки. Дуже гарно виглядатиме на фотозоні з нагоди хрещення, а також на дитячих фотозонах днів народження. Виконаний із пінопласту, висота великої кульки 1,10 м, а маленьких 40 см. Для замовлення звертайтесь у соціальні мережі, посилання на які ви знайдете під відео. У нас ви також можете замовити велюр для своїх фотозон. І ось така палітра кольорів у нас присутня до замовлення. Всі кольори досить універсальні, підійдуть для багатьох різних фотозон. І ось цей велюр, він дуже хорошої якості і він дуже добре тягнеться. Його ширина 1,80 м. Якщо ви бажаєте замовити такий велюр, звертайтесь до нас у соціальні мережі. Всі посилання під відео. Тільки гляньте, яка краса у нас з'явилася в наявності. Це ось таке кріселко, виконане із фанери. Можна використовувати на фотозону або для фотосесії, буде дуже красиво та цікаво виглядати. Для діток підійде віком до 5 років. Висота такого крісла 70 см, а ширина 40 см. Але також ми можемо підкоригувати під ваші побажання. Тому, якщо вас зацікавила така пропозиція, пишіть нам у соціальні мережі. Всі посилання під відео. Об'ємний напис, срібний полістирол на пінопласті. Ми виконуємо ось такі об'ємні написи. І взагалі написи із полістиролу, фанери, ДВП та пінопласту в будь-якому розмірі, шрифті та кольорі. Або ось такі об'ємні написи, як ви бачите на відео.
Зокрема, написи із полістиролу ми виконуємо у чотирьох кольорах: чорному, білому, золотому та срібному. І нагадую, що всі написи із полістиролу зверху містять захисну плівочку, яку потрібно зняти перед використанням. Для замовлення написів пишіть нам у соціальні мережі. Всі посилання під відео. І ще один варіант об'ємного напису – це в нас є чорний полістирол на пінопласті. Виглядає дуже стильно та красиво. Ми виконуємо такі написи із полістиролу, фанери, ДВП чи пінопласту у будь-якому розмірі, шрифті та кольорі. Також написи із полістиролу ми виконуємо у чотирьох кольорах: це є чорний, білий, золотий та срібний. Для замовлення таких написів пишіть нам у соціальні мережі, посилання на які ви знайдете під відео. Напис із золотого полістиролу. Він користується особливою популярністю в запитах, оскільки виглядає дуже красиво і по-справжньому святково. Ми виготовляємо такі написи, виконуємо їх з фанери, ДВП, полістиролу та пінопласту у будь-якому бажаному для вас кольорі, розмірі та шрифті. Якщо ви бажаєте замовити подібний напис, пишіть нам у соціальні мережі. Всі посилання під відео. І ще один напис із золотого полістиролу. Взагалі написи із полістиролу ми виконуємо у чотирьох кольорах: це є золотий, як на відео, срібний, чорний та білий. І також не забувайте, що всі написи із полістиролу містять зверху захисну плівочку, яку обов'язково потрібно зняти для того, щоб ваш напис набув красивого глянцевого блиску. Для замовлення таких написів пишіть нам у соціальні мережі, а посилання на них ви знайдете, як завжди, під відео. Напис із білого ДВП. Він такий досить великого розміру у нас. І нагадую, що ви можете замовити у нас взагалі написи будь-якого розміру, від більших до менших, також у будь-якому шрифті та кольорі, із матеріалів полістирол, ДВП, пінопласт чи фанера. Для замовлення звертайтесь у соціальні мережі, а посилання на них ви знайдете під відео. І напис із білого полістиролу. Ми займаємося створенням таких написів із полістиролу, фанери, ДВП та пінопласту. Зокрема, написи з полістиролу ми виконуємо у чотирьох кольорах: це є білий, чорний, золотий та срібний, у будь-якому потрібному для вас розмірі, шрифті та кольорі. Якщо ви бажаєте замовити подібний напис, пишіть нам у соціальні мережі. Всі посилання під відео.
Напис із золотого полістиролу на весілля. Взагалі написи із золотого полістиролу – це незмінна класика, виглядає дуже красиво та святково на будь-якій фотозоні. Ми займаємося створенням таких написів, виконуємо їх із полістиролу, фанери, ДВП та пінопласту у потрібному для вас розмірі, шрифті та кольорі. Якщо ви бажаєте замовити такий напис чи будь-який інший, пишіть нам у соціальні мережі. Всі посилання ви знайдете під відео. Напис покритий золотим глітером із пінопласту. У нас ви можете замовити такі написи із пінопласту, фанери, ДВП чи полістиролу в будь-якому кольорі, а також можемо покрити будь-якими кольорами глітеру. Виглядає дуже красиво та святково. Для замовлення таких написів звертайтесь у соціальні мережі. Всі посилання під відео.
Написи на гендерну вечірку, об'ємні написи – це золотий полістирол на пінопласті. І уявіть собі, як вони красиво будуть виглядати на фотозоні. Особливо, коли зніметься оця захисна плівочка із полістиролу. Бачите, такий буде дзеркальний ефект. Написи будуть виглядати дуже дорого і стильно. Ми робимо такі написи різними шрифтами, а колір полістиролу може бути білий, чорний, золотий або срібний. Монограма на весілля. Така рамочка з квітами. Ми робимо різні монограми. Можуть бути круглі, прямокутні, будь-якої форми, яку ви знайдете і яку захочете відтворити на своєму весіллі або ваші замовники. А тут золотий полістирол може бути також білий, чорний і срібний. І не забувайте, що весь полістирол відправляється в захисній плівці до вас. Знімайте цю плівочку, і тоді напис буде дзеркальний і красивий.